Цієї ночі окупанти випустили на Україну одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 13 ударних БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, збито 9 шахедів і одну Х-59 у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей. Внаслідок атаки у Нікопольській громаді Дніпропетровської області є загиблі. За даними голови ОВА, пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, адмінбудівля. Зруйнована приватна оселя, ще 5 понівечені. Побиті 2 дачні будинки, 2 господарські споруди і стільки ж будівель, що не експлуатувалися, зачепило лінії електропередач. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Франція виділить Україні 200 мільйонів євро на відновлення інфраструктури. Президенти України та Франції під час зустрічі в Парижі 7 червня підписали угоди про створення фонду допомоги для відновлення української критичної інфраструктури на суму 200 мільйонів євро. 60 мільйонів євро із цього фонду отримає український енергетичний сектор, пошкоджений через обстріли. Французько-німецька оборонна компанія відкриє дочірнє підприємство в Україні. Воно вироблятиме військову техніку та боєприпаси. За даними ЗМІ, в Парижі глава України Володимир Зеленський, президент ради директорів компанії Філіп Петіколен і міністр оборони Франції Себастьян Лекорню підписали відповідний документ. Компанія виробляє танки «Леопард», артсистеми, самохідні артилерійські установки «Цезар», які Франція передавала українській армії, та інше. Уряд ухвалив розпорядження про зменшення споживання електроенергії для всіх органів державної влади. Зокрема, йдеться про відмову від використання кондиціонерів та зовнішнього освітлення будівель. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Посадовець також закликав бізнес обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не є критичним для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватися використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціювання повітря є частиною виробничого процесу.